В Коростенській територіальній громаді за жовтень дві тисячі двадцять третього року сталося двадцять дві дорожньо-транспортні пригоди. Для стабілізації обстановки та зменшення дорожньо-транспортних пригод працівниками патрульної поліції проводиться місячник безпеки дорожнього руху.
Проводяться профілактичні бесіди серед учасників дорожнього руху. Це і всі учасники дорожнього руху, зокрема пішоходи, велосипедисти, водії транспортних засобів, водії таксі, маршрутних транспортних засобів. Також планується, планується проведення зустрічей з представниками, які займаються перевезенням пасажирів. Проводяться постійно профілактичні бесіди з, з дітьми в школах, в дитсадках. Працівниками поліції роз'яснюється інформація з приводу дотримання правил дорожнього руху.
Дотримуватись правил дорожнього руху мають усі його учасники – водії транспортних засобів, велосипедисти, пішоходи і навіть діти. Зокрема, дітей в транспортних засобах можна перевозити тільки в автокріслах.
Нові зміни вступили в силу до правил дорожнього руху, якими передбачається, що діти менше метра п'ятдесяти ростом повинні бути рухатися у транспортних засобах за допомогою дитячих утримуючих систем, які фіксуються за допомогою пасків безпеки.
За перевезення дітей без спеціальних утримуючих засобів передбачено штраф в розмірі п'ятсот десять гривень. За повторне порушення протягом року передбачено штраф у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Також в автокріслах мають перевозити дітей і служби таксі. Але в Коростені немає служб таксі, які надають свої автокрісла. Більше того, деякі таксі є незареєстрованими, а відповідно до закону України про ліцензування видів господарської діяльності, такий вид діяльності, як перевезення пасажирів на таксі, підлягає ліцензуванню.
Для отримання ліцензії для здійснення перевезення пасажирів на таксі необхідно бути зареєстрованим як фізична особа-підприємець та мати відповідний КВЕД. Далі необхідно подати заявку в електронному вигляді до Укртрансбезпеки через систему «Шлях». Транспортний засіб, на якому здійснюється перевезення пасажирів на таксі, повинен відповідати вимогам закону України про автомобільний транспорт, а саме бути обладнаним розпізнавальними знаками. У разі виявлення в ході рейдових перевірок перевезення пасажирів на таксі без ліцензії працівниками Укртрансбезпеки відповідно до статті сто шістдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення складається протокол, який в подальшому скеровується до суду для притягнення до відповідальності та тягне за собою накладення штрафу від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це сімнадцять тисяч гривень та тридцять чотири тисячі гривень відповідно.
Та чи важлива така ліцензія для клієнтів таксі, ми запитали у містян.
Послугами таксі користуєтесь?
Да.
Е, Для вас важливо, щоб е, таксі було офіційно зареєстровано?
Да.
Ні, не, не важливо.
Ну, мабуть, да. А вдруг якась ситуація така позаштатна, треба, щоб все було.
Звичайно.
А ви якось це перевіряєте?
Ні.
Та ні, вроді.
Я дивлюсь, як говориться, ну, на ощуп. Порозмовляю пару слів і вже бачу, людина, можна на неї покластися чи ні.
Щоб переконатись, чи таксі є ліцензованим, потрібно вимагати у водія пред'явити ліцензію. Водій, в свою чергу, може пред'явити ліцензію в паперовому вигляді або в електронному, зайшовши до системи «Шлях». Тож дбайте про свою безпеку, дотримуйтесь правил дорожнього руху, адже ваша безпека в ваших руках.